Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, як бачите, сьогодні 11 жовтня 2023 року. І в нас температура на табло 25 градусів. Плюс 25 градусів. Час 16:05. І ми з вами відправляємося на сонячні озера в місті Сенець, Словаччина.
Сьогодні моя розповідь про сонячні озера в Словаччині. Волонтерська діяльність інколи спонукає займатися і влаштуванням відпочинку для воїнів, що проходять реабілітацію. До того ж, життя триває, і можливостями літнього оздоровлення дітей цікавляться і сотні тисяч українців, тимчасово перебуваючих в Європі. Знаю, що багатьох здивувала назва мого ролику, но який може бути пляжний відпочинок в континентальній Словаччині? Може. На момент публікації цього ролику, хоча ще дуже тепло і метеорологічне літо триває, вже закінчився літній купальний сезон 2023 і можна підбивати підсумки. Словаччина – країна десятків озер та декількох десятків бальнеологічних курортів з термальною водою, більшість яких, до речі, функціонують цілорічно. Є тут і добре десяток аквапарків. Посилання на ролики про деякі термальні курорти і аквапарки ви знайдете під цим відео в коментарях. Ну а зараз прямуємо на сонячні озера неподалік Братислави в містечку Сєнєц. Пару цифр, щоб було зрозумілим, що таке сонячні озера для маленької Словаччини з населенням в 5,5 мільйонів чоловік. За даними на офіційному сайті міста Сєнєц, в якому і розташовані сонячні озера, водна площа водойми сягає 100 гектарів, зовсім небагато. При цьому в середньому на сонячних озерах влітку реєструють щорічно біля 1 мільйону відвідувачів пляжів. Це туристи не лише зі Словаччини, а й з усієї Європи. Для порівняння, до повномасштабного вторгнення в офіційному документі про розвиток туризму на українському узбережжі Азовського моря на 2021-2030 роки зазначалось, що в приморському місті Генічеськ щорічно відпочивало 600 тисяч туристів, а в Азовському Бердянську 1,5 мільйони. Тобто сонячні озера десь посередині між довоєнним Азовським Генічеськом та Бердянськом. Водне ж дзеркало Азова майже 39 тисяч квадратних кілометрів, а водна площа сонячних озер всього-навсього 1 квадратний кілометр, що й дорівнює 100 гектарам. Вірю, що і Генічеськ, і Бердянськ будуть деокуповані і залишаться українськими, і туди знову поїдуть туристи, і врешті-решт їх там будуть мільйони. Втім, і на словацьких сонячних озерах туристів не поменшає.
В чому ж фішка сонячних озер? Та нічого воєнного, як то кажуть. Це приклад, як із нічого зробити цукерочку. Тут лише пляж, сонце, вода. Окрім пляжів, на узбережжі озер декілька десятків готелів різного рівня і купа ресторанів і кафе. На північному березі сонячних озер аквапарк Сєнєц, розповідь про який знайдете за посиланням нижче в коментарях. Також на озерах є клуб невеличких вітрильних човнів. Сонячні озера утворились до 1845 року. Тут видобували гравій для будівництва залізниці Братислава-Галанта. Тож на місці копалень утворились озера, що живились підземними струмками. Спочатку тут було 5 окремих водойм, які згодом об'єднали в одне озеро. Площа, повторюсь, трохи більше, ніж 100 га. Глибина озера до 12 метрів. Середньорічна температура води в літній період плюс 25 градусів. Озеро почали використовувати як природний басейн для купання в 1919 році, тоді під назвою Словацький Таїті. Проте мешканці міста не були настільки романтичними і називали озеро Багром, тобто багер, такий собі ковш, гранітний кар'єр, копальня. Сучасну ж назву Сонячне озера курорт отримав в 1960 році за часів Чехословацької Соціалістичної Республіки. На згадку про походження озер на узбережжі встановлений монумент – величезний гранітний камінь з меморіальною табличкою. Камінь носить назву «Серце сонячних озер», а оце серце озера підняли на поверхню водолази місцевого сенецького клубу любителів підводного плавання. В сучасності сонячні озера умовно ділять на два основних відпочинкових терена. Сонячні озера Південь на словацькій мові Сонячне озеро Юг і Північ на словацькій Сонячне озеро Север. На сонячних озерах Південь майже впритул до узбережжя розташована залізнична станція Сенець. З цієї сторони пляж більшою мірою трав'яний, саме тут більше як з десяток кафешек, барів і ресторанів. Якихось великих готелів тут мало, хіба що приватні апартаменти у вигляді невеличких котеджів та кемпінг для автомобілістів, де паркуються каравани, ставлять туристичні намети і таке інше. Південь рясніє суто приватною забудовою. Є також пара-трійка відомчих баз відпочинку, деякі з них вже викуплені та перебудовуються на звичайні готелі. На південній стороні завжди відпочиваючих більше, ніж на протилежному березі. Не дивно, з урахуванням того, що залізниця практично на пляжі. А влітку електрички з Братислави та інших місць гальмують на місцевій станції майже кожних 30 хвилин.
Сонячні озера Північ – терен, який історично забудовувався не приватними дачами та фазендами, а відносно великими готелями. Тут і аквапарк «Сєнєц» і декілька найкращих і найдорожчих ресторанів міста. До речі, один з них називається звичним для українців словом «колиба». Єдине, що на словацькій це слово м'якесеньке «коліба». Тут же на південному узбережжі озера і 3 чотиризіркових найдорожчих в місті готелів. Між іншим, саме в цих готелях часто густо розміщується збірна Словаччини з футболу, тому що в Сенці є стадіон, відповідаючи всім міжнародним умовам ФІФА та УЄФА. Помічали тут і збірну Словаччини з хокею з шайбою, яка була і чемпіоном світу, і бронзовим призером Олімпіади. На сонячних озерах Північ пляжі з дрібної гальки, втім площа, виділена під автокемпінг, приємна трав'яна галявина зі старими деревами, які стовбичать не так густо, як у лісі. Навкруги озер є асфальтована дорога, але вона більшою мірою влітку призначена для велосипедистів та ковзанярів на роликах. Довжина цієї траси близько 5,5 кілометрів. Автотранспорт цією дорогою під час купального сезону пропускають лише за спецпропусками, які видає місцева влада мешканцям або власникам будинків на узбережжі озера. Ну і ми підійшли до найцікавішого. Влітку вхід на озера платний. В сезоні 2023, а він триває з червня по вересень, поки дітвора на канікулах, цілий день на пляжі з 9 до 18 години обходився по 4 євро з кожного дорослого пляжника і по 2 євро з дітей від 6 до 15 років. Дітлахів до 6 років пускають безкоштовно. До 9 ранку і після 18 потрапити на пляжі можна було також безкоштовно. На обидвох берегах озера облаштовані і автостоянки, оплату там можна було здійснити на місці або ж за допомогою СМС. Ціни від 1 євро за годину, на цілий день 3 євро з кожної автівки. Ну і наостанок про якість води в озері, адже при такій великій відвідуваності питання щодо чистоти абсолютно природне. До слова, на вигляд вода на сонячних озерах завжди прозора, не каламутна. Все ж таки це був гранітний кар'єр колись, тобто дно кам'яне, без величезного шару, ілу та багнюки. В Словаччині кожен рік всі водойми, на яких є пляжі, на придатність до купання тестує Євроагентство з екології. Подробиці щодо цього можна почитати в моєму текстовому блозі, посилання в коментарях.
Так ось, за більше як 10 років мого проживання в Словаччині був єдиний рік, коли воду на сонячних озерах визнали непридатною для купання. Це було в травні, напередодні початку сезону. Тоді на вуха встала і місцева влада, і всі природоохоронні і громадські установи. Від партії зелених і санепідемстанції до згаданих клубів водолазів і яхтсменів. Спільними зусиллями воду швидко очистили. Як? Та просто. Разом зі спеціальними гігієнічними заходами та міроприємствами по прибиранню, що були проведені на воді, Сонячні озера ще й самоочисна екологічна система. Очистка здійснюється в природний спосіб за допомогою рослин і риб. Сонячні озера порядно зариблені, як і багато інших водойм в Словаччині. Це рай для рибалок. Проте всі подробиці щодо цього в наступному ролику про словацьке рибальство. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.